Вітаю вас, гравці Альбіону. Сьогодні і я приніс подарунки. Ми з гільдією запускаємо масштабний розіграш срібла. Загальний фонд тридцять мільйонів. Хочеш забрати шматок? Слухай уважно. І не переживайте, ми не будемо крутити рулетки або подібний кал. У нас все просто. Перемагають найкраще. Буде розіграно три місця. За перше ви отримаєте п'ятнадцять мільйонів, за друге десять і, відповідно, за третє п'ять. Що ж, суть проста. У кожного є той самий неймовірно смішний або епічний момент, котрими ви би хотіли поділитись. Ну, час настав. Заливай це відео на YouTube і кидай у коментарях лінк, або залий відос на мій Google Диск по лінку в описі. Назва відео або коментар повинен мати нікнейм гравця, котрому при перемозі і буде надіслано срібло. Ми з моєю гільдією оберемо топ десять найкращих, а переможців оберете ви голосуванням на YouTube каналі через два дні після публікації відео з тими десятьма моментами. А тепер про умови участі. Перше. Стандартний набір. Підписка, лайк, комент з трьох слів. Прям так і можна написати. Та поділитись відео з другом. Обов'язково, щоб він перейшов по лінку. По-друге, найважливіше – повний фейс-контроль. Ми підтримуємо українське ком'юніті, тому якщо на відео фігурують російські гільдії або гравці з Мордору, такі роботи автоматично летять у смітник, тому приймається тільки наше або міжнародне ком'юніті. Дата закінчення прийняття відосів двадцять перше грудня. Буде виставлено відео з претендентами на приз. І двадцять шостого відповідно підписники каналу зможуть проголосувати за свого героя відео. Тому часу обмаль. Шукай свої кращі моменти, заливай та надсилай. Всі посилання та деталі в описі. З наступаючим! Слава Україні і удачі в Альбіоні!